О п'ятій ранку чим треба займатися? Перевірити панакоту. Ну, я вже і так бачу, що вона не. Дивимося. Ну. О, о, бачите, вже і по краях отстало. Спеціально для цього я, дивіться, вона щас випаде. Ну, покажись. Покажись людям. О, бачите? О, о, оце отаке. Ну, ще попробуємо, дамо їй шанс. Ну, панакота, може, я щось не розумію. Дива не сталося. Панакота солодка, приторна, хімічна. Купи не тримається, бо там немає желатину. Я його не побачила в складі, ну і кип'ятить желатин же ж невозможно. Боже, солодка така, капець, аж зуби зводить. Ну, до речі, оце у них у Норвегії від цукерки дуже-дуже солодкі. Мені здається, там занадто багато цукру. В общем, хочете зробити панакоту по-українськи? Беріть вершки, збивайте їх навіть без цукру, бо ми таке не любимо, і додавайте желатину. І зверху якась ото желешне ягодки. Бо ця фігня хімічна, це просто, ну, це розчарування. Фу, мені жалко молока і вершків, які я на це витратила. Ба, гадость. Після такої солодкої панакоти захотілося хліба з салом.